Вітаю, шановне панство, з вами GeekХлопака. Сьогодні буде розпаковочка наушників від бренду CMF від компанії Nothing. Ми подивимось, що цікавого в коробці, також зацінимо якість звуку та ергономіку цих навушничків. Let's go! Все так само, в принципі, як і коли я розпаковував CMF Phone. В принципі, є такий хлястик, за який можна потягнути. Так це виглядає. Поки що покладемо це окремо. Ну, тут, власне, ага, це амбушюри, додаткові амбушюри. Це цікаво. Так, і, власне, що це таке? І документація. Так, Safety Information. Так, поки це все покладемо в сторону, поїхали дивитися на навушники. На самі навушники. Тут можна такий шнурочок причепити, але його в комплекті, на жаль, немає. Так, власне, вони виглядають. Отже, послухав я музику в цих навушниках і можу, в принципі, сказати, що... До речі, я їх порівнював з ось цими навушничками Soundcore.
До речі, ці навушники у мене вже більше 2 років, я їх юзаю. І можу сказати, що звук мені подобається. От. Але послухавши CMF, я можу сказати, що звук в CMF мені подобається більше, ніж в цих Soundcore. Звичайно, я використовував lossless формат, от, тобто без втрати якості. Тож ці навушники підтримують базову кількість кодеків, такі як AAC або CBS. От, але я скажу, що звучання тут дуже приємне, набагато приємніше, ніж в цих Soundcore. Хоча, повторюсь, мені звук тут подобався. От, тож я можу, в принципі, сміливо їх рекомендувати. По ціні, що ті, що ті, вони коштують порядка $40, приблизно $40. От, якщо обирати між цими двома, то я сміливо рекомендую CMF. Та й взагалі, звук тут дуже приємний, ви будете задоволені. Стосовно ергономіки, сидять вони у вухах дуже добре. Так, вони здаються легенькими, вони майже не відчуваються у вухах. Якщо ви, наприклад, ведете активний образ життя, то пробіжки, спортзали тощо, то вони не будуть випадати з вух, тримаються вони дуже добре. Дякую за перегляд. З вами був GeekХлопака. Па-па.